Вітаю вас в кабінеті новомови, архіві маніпуляцій. Мене звати Аліна і я є наглядачкою цього місця. Сьогодні ми поговоримо про вікно Овертона як інструмент маніпуляцій. Вікно Овертона – концепція, названа в честь американського юриста та політолога Джозефа Овертона, описує діапазон подій, які вважаються прийнятними у соціальному дискурсі в певний момент часу. За межами цього вікна лежать концепції, які сприймаються як радикальні, неприйнятні або табуйовані. Ключова особливість цієї концепції полягає в тому, що вікно не є статичним. Воно може зміщуватися, розширюватися або звужуватися, змінюючи межі прийнятного в суспільній свідомості. Хоча сам Овертон розробив цю концепцію як описову модель для аналізу політичного дискурсу, з часом вона перетворилася на добре відомий інструмент цілеспрямованої маніпуляції громадською думкою, який використовується в політичній пропаганді, маркетингу та соціальній інженерії. Традиційно процес зсуву вікна Овертона описується через кілька послідовних стадій, які дозволяють перетворити неприйнятну ідею на суспільну норму. Починаємо ми з немислимого, коли ідея знаходиться поза межами дискурсу, вважається абсурдною та неприйнятною настільки, що навіть не обговорюється публічно. Потім вона переходить в категорію радикальної і вже може артикулюватися в публічному просторі, але сприймається як екстремістська. Трошки пізніше вона переходить в площину прийнятного. І вона починає бути обговорюваною як одна з можливих альтернатив, хоча й досить контроверсійна. Далі розумна ідея починає сприйматися як раціональний підхід до вирішення певної проблеми. Наступна категорія – популярна. Ідея отримує широку підтримку в суспільстві і, врешті-решт, політична норма. Ідея кодифікується в законодавстві та сприймається як очевидна. Розуміння цього процесу пояснює, як концепції, які колись вважалися радикальними або навіть аморальними, з часом можуть стати загальноприйнятними нормами. І навпаки, як усталені норми можуть стати делегітимізованими та витіснені суспільного консенсусу. У практиці маніпулятивного застосування концепції вікна Овертона можна виділити кілька основних технік, які використовуються для зсуву меж суспільно прийнятного. Перша техніка дискурсивної легітимації. Вона передбачає поступове введення раніше табуйованої теми в публічний дискурс через псевдонаукові та академічні дискусії. Спочатку тема обговорюється як теоретична концепція, часто з використанням ефемізмів та нейтральної термінології, що дозволяє уникнути прямого морального осуду суспільства. Друга техніка досить популярна серед активістів і маркетологів – від крайності до середини. Ця стратегія полягає у висуненні спочатку радикальної версії ідеї, яка викликає широкий протест, після чого пропонується її помірніша версія, яка на тлі початкової виглядає розумним компромісом, хоча раніше вона також вважалася б неприйнятною. Третя техніка культурної ін'єкції включає впровадження певних ідей через популярну культуру – фільми, серіали, музику та літературу, де вони представляються в привабливому контексті, часто пов'язуються з позитивними персонажами або ж емоційно зворушливими історіями.
Наступна техніка переозначення термінів полягає у зміні мовних конструкцій та термінів, які використовуються для описів контроверсійного явища, щоб надати йому більш прийнятного звучання або змінити асоціативний контекст. Також існує техніка розширення через кризу, використання реальних або сконструйованих кризових ситуацій для просування ідеї, які в нормальних умовах були б відкинуті суспільством. У моменти кризи прийняття радикальних рішень природньо розширюється, і цим можна скористатися для нормалізації раніше неприйнятних концепцій. Техніки зсуву вікна Овертона активно використовуються не лише в політичній сфері, а й в корпоративному маркетингу, де бренди намагаються змінити споживчі звички, культурні норми та соціальні стандарти на свою користь. Одним з відомих прикладів є історія Red Bull і нормалізації енергетичних напоїв в суспільстві. Коли Red Bull з'явився на західних ринках у 1980-х роках, ідея енергетичного напою була радикальною і сприймалася з підозрою та потенційними роздумами про небезпеку для здоров'я. Але через спонсорство екстремальних видів спорту, створення асоціацій з молодіжною культурою та поступове проникнення в повсякденне життя, як от подолання втоми на роботі, бренду вдалося трансформувати сприйняття енергетичних напоїв з підозрілої новинки у звичайний споживчий товар. Комерційні бренди застосовують кілька специфічних стратегій для зсуву споживацьких норм. Поступові продуктові ітерації, зміни в продуктах відбуваються з невеликими кроками, щоб не викликати різкого відторгнення. Ребрендинг допомагає надавати привабливих назв та асоціацій ідеям, які могли б викликати спротив. Стратегічні колаборації, як от партнерство з культовими іконами, які вже мають кредит довіри в цільової аудиторії, для легітимізації нових ідей через перенесення авторитету дуже допомагає молодим брендам. А от кризовий маркетинг з використанням реальних соціальних криз для просування продуктів як рішень цих проблем надає моральної легітимності вже більш старим. Протягом історії державні фігури систематично використовували техніки зсуву вікна Овертона для трансформації суспільних норм відповідно до політичних цілей. Одним з найтрагічніших і методично реалізованих прикладів застосування технік вікна Овертона є поступова дегуманізація євреїв у нацистській Німеччині. Цей процес відбувався у кілька етапів. Для початку була наукова легітимація, просування псевдонаукових расових теорій через академічні інституції та публікації. Мовна трансформація допомогла створенню специфічної термінології, яка об'єктивувала єврейське населення. Поступова культурна ізоляція і виключення євреїв із культурного та соціального життя через неформальні, а потім і офіційні обмеження досить сильно вплинули на відношення людей до цієї групи осіб. Закінчувалися ці етапи економічної маргіналізації через бойкоти і обмеження на професійну діяльність з конфіскацією майна, фізичну сегрегацію та вже пряме насилля, від погромів до систематичного винищення в концтаборах. Кожен етап нормалізував наступний, поступово розширюючи межі прийнятного насильства. Особливо ефективним був контроль над мовою, використання дегуманізуючих метафор та ефемізмів для маскування справжньої природи дій.
Поступове зміщення вікна Овертонів призвело до радикальної трансформації у сприйнятті багатьох фундаментальних концепцій сучасного суспільства. Можливо, найвідчутнішим прикладом зсуву вікна Овертона у сучасному світі є трансформація ставлення до поняття приватності. За кілька десятиліть суспільство перейшло від сприйняття приватності як фундаментального права до добровільної відмови від неї заради зручності цифрових сервісів. У 70-х-80-х роках минулого століття приватність сприймалася як базове право. Існує серйозна стурбованість щодо так званого «великого брата» та державного спостереження. У 90-ті з початком інтернет-ери у багатьох людей було побоювання щодо онлайн-приватності та анонімності. У 2000-х з'явилися соціальні мережі, які нормалізували добровільне розкриття особистої інформації. У 2010-х масове прийняття постійно підключених пристроїв, які збирають дані, від смартфонів та розумних колонок. А в 2020-х ми перейшли до біометричних даних, відстеження місцезнаходження та постійний моніторинг активності, які сприймаються як норма, бо це дає можливість, наприклад, до маркетингових пропозицій для людини, які враховують її інтереси. Цей зсув відбувався через комбінацію технік: поступовість змін, прив'язку до зручності та соціальних вигод, нормалізацію через маркетинг та масове прийняття і переозначення концепту приватності з права на застарілу концепцію або навіть приховування чогось. Розуміючи механізми зсуву вікна Овертона, суспільства можуть розробляти захисні стратегії проти маніпулятивного застосування цього експерименту. Серед таких стратегій можна виділити, звичайно ж, критичне мислення, навчання громадян розпізнавати техніки маніпуляцій, аналізувати джерела інформації та критично оцінювати аргументи є фундаментальним захистом від небажаних зсувів вікна Овертона. Освітні програми з медіаграмотності повинні охоплювати не лише фактчекінг, а й аналіз дискурсивних стратегій та наративних технік. Також могла б допомогти прозорість комунікаційних намірів. Вимога прозорого декларування інтересів і намірів у суспільних комунікаціях щодо чіткого маркування реклами для розкриття фінансових аналітичних центрів та медіа ускладнює приховане маніпулювання громадською думкою. Також могло б допомогти створення інституцій, які моніторять спроби маніпуляції сучасним публічним дискурсом та забезпечують представлення різноманітних точок зору. Також, окрім пасивного опору маніпуляціям, ці інституції могли б займатися активним формуванням дискурсу навколо важливих питань, включаючи ресурси з просвітницьких кампаній та публічні обговорення, які базуються на фактах та етичних принципах, про які нам також, до речі, не треба забувати. Етичні стандарти для комунікаторів, розробкою і дотриманням яких також можуть займатися певні інституції, з чіткими принципами щодо маніпулятивних технік може обмежити зловживання техніками маніпуляцій. Аналіз концепції вікна Овертона та її застосування в різних сферах, від маркетингу до державної пропаганди, демонструє її подвійну природу. З одного боку, це потужний інструмент маніпуляції суспільною свідомістю, який може використовуватися для просування небезпечних ідей та підриву демократичних інститутів. З іншого боку, це природний механізм соціальних змін, який дозволяє суспільствам адаптуватися до нових реалій і поступово долати шкідливі упередження та обмеження.
Ключова відмінність між позитивним і маніпулятивним застосуванням концепції вікна Овертона полягає в прозорості, інклюзивності та етичності процесу. Коли зміни відбуваються через відкритий суспільний діалог на основі достовірної інформації та з урахуванням інтересів різних груп, вони сприяють соціальному прогресу. На сьогодні це все. Дякую, що завітали до кабінету новомови. Сподіваюся, цей епізод допоможе вам краще зрозуміти перипетії соціальних маніпуляцій та уникати їх. Транскрипт епізоду ви зможете знайти в телеграм-каналі «Нотатник міжнародниці». Також запрошую вас до мого інстаграму з різною цікавою інформацією. Сподіваюсь побачити вас в нашому архіві наступного вівторка. А поки гарного вам мислення!